Режим? Який у вас режим? Ви прислужник якого режиму, ви мені назвіть? Режим кінчився, режим уже в Москві. Ви прислужник якого режиму? Чому у вас по Україні не можна ходити? Чому тут закрито, мене не пускають? Чому ви мене як депутата не пускаєте?
В чому конфлікт, розкажіть,
Пане Анатолію, скажіть, що сталося?
Конфлікт такий, що я як депутат захотів побачити керівника нашої Рівненської обласної міліції, який вже протягом довшого часу займається бездіяльністю, покриває різні сумнівні заклади в місті Рівне, побиває журналістів. Це одне. Але перед тим, як побили журналістів, і ви не відреагували, цю людину били неодноразово на Мілющенка 32. Оцей чоловік позвонив до керівника і сказав, що мене не пустить, бо він прислужник режиму. Скажіть, будь ласка, якого режиму ви прислужник?
Я не сказав, що я вас...
Ви сказали, що вашого керівника нарада, ви мене не пустили.
Так мені сказали.
Так вам сказали. Кому ви прислуговуєте? Хто вам сказав?
Я повідомив секретаря.
Хто вам таке сказав, ви мені скажіть?
Я повідомив секретаря.
Я зрозумів.
Те, що мені сказали, я вам
Секретар керує всім. Будь ласка, пустіть нас до керівника.
Зараз начальник спускається, йде.
А чому ви нас туди не пустите? Там тільки для білих чи що? Там тільки для начальника можна ховатися від людей. Що ви нас туди не пустите?
Юра, йди відчини.
Це пан Максимов сказав сказати,
Чому ви людей не пускаєте туди? Якого режиму ви слуга?
Червоний. Доброго дня.